вісімнадцятирічна Надія працює продавчиною-консультанткою, одночасно навчається у виші і відвідує тренінги, що організувала для жінок Горішніх Плавнів компанія «Ferrexpo».
Я зараз навчаюся а, в Кременчуці, в університеті Остроградського, а, по спеціальності геодезія землеустрій. І я а, бачу себе в майбутньому якраз десь на Ferrexpo, десь геодезистом майбутнім, <laughs> землевпорядником.
Черговий тренінг у рамках проєкту FEMUNITY Skills «Перевинайди себе», на який зібралася перша група, мав тему «Емоційний інтелект». Швачка Олена Єрьоменко полюбляє займатися самовдосконаленням, тож ця тема її особливо привабила.
Тому що я дуже емоційна, <laughs> і мій чоловік від цього іноді страждає, <laughs> від моїх емоцій. Мені важко їх контролювати, тому мені е, завжди було цікава іменно ця сфера, тому що чим старше ми стаємо, тим якось гормони беруть над нами верх. І е, якось тяжко контролювати іноді себе.
Радість, сум, гнів, страх, огида, здивування, цікавість, провина, сором, заздрість. Коли ти вмієш керувати своїми емоціями, здається, що ти керуєш всім світом, каже Юлія Ніколаєва, тренерка проєкту.
Коли ти спокійно реагуєш на все, ти розумієш, наскільки гармонічні відносини взагалі навколо тебе, в сім'ї, на роботі, з друзями. Це приводить до такого неймовірного щастя, що ти не можеш цим не поділитися.
Хто розуміє жінку, як не жінка, стверджує пані Юлія. Хто допоможе опанувати ті емоції, що відчуває жінка, тільки жінка. Тому й вибрала вона для спілкування на тренінгу тему емоційного інтелекту, щоб поділитися знаннями з жінками-учасницями проєкту про те, як нашими емоційними сплесками можна і треба керувати. Під час практичного завдання учасниці тренінгу мали розповісти про кожну емоцію, визначивши в них як позитивний, так і негативний вплив. Результат виконаної роботи вразив тренерку.
Мені здавалося, що зараз вони там напишуть гнів, це негативно, це не, взагалі ніякого позитиву, і мені прийдеться їх переконувати, що кожна емоція може бути корисною. Тому в мене було таке здивування, коли я бачила, що вони так взагалі дуже класно виконали це завдання. Це для мене такий позитив був, що е, дівчата вже наразі розуміють, що кожна емоція має користь.
Нагадаємо, що проєкт FEMUNITY Skills, ініційований компанією Ferrexpo, надає жінкам шанс розвитку та самовдосконалення, розширення кола однодумців та подолання внутрішніх бар'єрів. Навіть після участі у кількох тренінгах дехто з цих панянок наразі вже замислюється над кардинальними змінами у професійній кар'єрі.
Мабуть, я себе бачу на П Г З К Як практичним психологом або пожежником. А ще мене дуже сильно вдохновила, до нас на тому тренінгу приходила дівчина, вона працювала психологом, а тепер вона працює водійкою на Г З К. То я теж думаю, така, може, я буду колись водійкою. Це було б дуже цікавий і корисний досвід.
А на завершення корисна порада від тренерки проєкту Юлії Ніколаєвої.
Емоції треба не стримувати, а переживати. І кожна емоція, вона приносить користь, але треба її розуміти і спрямовувати в те русло, яке воно принесе позитив. Тобто переживання кожної емоції – це корисно. Не ховайте свої емоції в шкафчик, відчувайте їх.